Відкривати матеріали кримінального провадження?
Ну, ви не хочете говорити про те, скільки вам інкримінують.
Ні,
Проте ви заперечуєте, що на 92.
ви мені скажіть, я вам зобов'язана давати цю інформацію?
Вам 92 інкримінують?
Ні, не 90.
Ні. Ну, а чим це підтверджується? Скажіть, будь ласка.
А чим підтверджується 92?
Бо Офіс Генерального прокурора це прописав.
Де це? Так це видумка ваша, немає такої інформації.
Марина Вікторівна, у будь-якому випадку, в будь-якому випадку, вас підозрюють в злочинних діях.
Такої інформації немає. Ну ви що все видумали? Та господі, ну хорошо, і що?
Що ви думали? Підозру вам оголосили?
І коли мені? Мені її не оголошували, не оголошували.
Не оголосили? Не оголошували?
Я її отримала в приміщенні суду, куди сама прийшла.
Ну, тобто підозру вам все-таки вручили.
Ні, мені її не вручили.
А, так а ви хто тоді на даний момент?
Ну, там
Про що ви тоді розповідаєте?
А чому перукарю не вручили?
порушений процес, мені її не вручили. Да, я з нею ознайомилась в засіданні суда.
Поручений процес? Ви не підозрювана. Угу.
Хоча по закону повинна була б отримати її за 3 дні.
О, зрозуміло, зрозуміло.
Да, процес порушений, зрозуміло, так далі.
Добре, тобто ви не в статусі підозрюваної.
Та ну ви що, издеваетесь? Я підозрювана, не обвинувачена, не винна.
Так. Так.
Тому які з вас...
Як це не винна? Давайте ж суду дочекаємось. Як ви можете говорити, що ви не винна?
Так ви ж тільки що, так ви ж, а я зараз на даний момент, я винна в злочині.
На даний момент ви в статусі підозрюваної.
Але я не визнана винною, правильно?
Ну, то це ж ще попереду процес.
Ну все, так про що ми говоримо?
Ну вже ж не свідок. Рік тому ви були свідком.
Ну ми ж говорили з вами про інше кримінальне провадження. Ну ви що, издеваетесь?
Марина Вікторівна, рік.
Ну ми думали про інше кримінальне провадження.
О, тому що. А що в тому провадженні? Як там НАБУ?
Свідок!
Як НАБУ працюють детективи?
Все нормально, свідок.
Свідок, там ще свідок.
Да.
Ну, побачимо, що буде через рік.
Може бути, а може... А що там буде через рік?
Побачимо, що буде через рік.
Боже, ну Тонечка, ну вас не удастся этот репортаж, знаете, на 92 гектара.
Марина Вікторівна.